Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, міністр нападіння Російської Федерації Сергій Шойгу нагло бреше, що Росія розпочинає касетну війну. Він це робить для того, щоб завадити нашим закордонним партнерам ефективно допомагати Україні певними видами озброєння. Але ж, як з'ясувалося, Росія порушувала норми гуманітарного права і ведення війни ще у Сирії. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Шойгу бреше про початок касетної війни. 11 липня міністр нападіння Російської Федерації Сергій Шойгу заявив, що у відповідь на надання американцями Україні касетних боєприпасів Росія також почне їх застосовувати. А до того, мовляв, Москва утримувалась і утримується від використання касетних боєприпасів у своїй так званій спецоперації. Ні ми, ні американці, ні Київ не підписували відповідної конвенції по касетних боєприпасах. В той самий час Росія розуміє, яку загрозу несуть ці боєприпаси для мирного населення. Росія утримувалась і утримується від їх застосування, зазначив Шойгу. Насправді, Шойгу бреше. Росія застосовує касетні боєприпаси давно, і це ні для кого не є секретом. Нагадаємо, саме на цю обставину і посилався Вашингтон, пояснюючи рішення надати Україні відповідні боєприпаси. Російські окупанти застосовують касетні боєприпаси для вторгнення, а українська армія робить це для самооборони, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Незалежні спостерігачі та ЗМІ неодноразово вказували на беззаперечні докази застосування касетних боєприпасів агресором. Від Чернігова до Одеси і, зокрема, проти мирних українців. І Росія робить це із перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. Найбільша кількість жертв була зафіксована 8 квітня 2022 року, коли окупанти завдали удар балістичною ракетою «Точка У» із касетною бойовою частиною по залізничному вокзалу в Краматорську. Паралельно із підступною загарбницькою війною в Україні Росія продовжувала застосовувати касетні боєприпаси також і в Сирії. Ось лише два приклади.
У листопаді 2022 року Росія обстрілювала касетними реактивними снарядами табори вимушених переселенців у провінції Ідліб, що призвело до загибелі та поранення цивільних осіб. А рівно за 7 років до цього Росія скинула касетні бомби на прикордонний з Туреччиною табір Ямаді, де перебували тисячі сирійських біженців. При цьому міністр закордонної пропаганди Росії Лавров у 2016 році цинічно брехав, що російські військові у Сирії неухильно дотримуються міжнародного гуманітарного права. Хоча Москва офіційно не приховує, що касетні боєприпаси – це законний вид зброї, який відіграє значну роль в наших оборонних інтересах, заявив Лавров. Тож, як бачимо, касетна історія Росії довготривала і кривава. І почалась вона задовго до того, як міністр нападіння Російської Федерації Сергій Шойгу зробив свої брехливі заяви, датовані 11 липня 2023 року. Отже, друзі, стаємо плече до плеча у боротьбі із нашим спільним підступним ворогом – російською пропагандою. Робіть, будь ласка, репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.